Місто чарівних сподівань. Цей інтерактивний ляльковий спектакль за мотивами легендарного казково-фентезійного роману «Чарівник країни Оз» – подарунок для дітей, чиї батьки несуть службу у Криворізькій бригаді Нацгвардії. Презентували його актори Криворізького театру ляльок, які за час війни виступили перед дітлахами та малечою переселенців понад шістдесят разів.
Вона дуже полюбляється нашими дітлахами, тому що це інтерактивна вистава. Діти не тільки спостерігають за подіями, але й є певними учасниками цих подій. Тому що це таке, такий підход у нас зараз до створення нових вистав, щоб діти були не тільки спостерігачами, але і активними учасниками дійства.
Тут, поблизу імпровізованої сцени, розмістилася й виставка дитячих малюнків «Мій тато – захисник». Серед півсотні робіт є одна, яку намалював цей хлопець – Ярослав. До війни його батько знаходився за кордоном. Невдовзі після його повернення в Україну розпочалося російське вторгнення. Відтоді мужній воїн боронить кордони нашої держави у рядах Нацгвардії. Своїм малюнком Ярослав завдячує батькові та нагадує захисникам, заради кого вони день за днем відсувають ворога за межі країни.
Мій малюнок е, я рисував своєму татові. Е, Він е, служить в Нацгвардії. Я його дуже люблю. І е, я йому рисував для підтримки. Я думаю, що це дуже потрібно, тому що щоб е, наші захисники знали, що ми їх дуже любимо.
Організатори виставки мали на меті проявити турботу про родини військових, які просто зараз у цей момент відчайдушно та героїчно боронять нашу землю та метр за метром деокуповують захоплені ворогом території.
Запросили ляльковий театр, да, наші діточки виставили свої малюнки. Е, На малюнках зображена е, те- тематика та е, як ми, як діти поважають та цінують своїх батьків. І от вони на малюнках зобразили. Це дуже важливо, що, по-перше, що ми не забуваємо наших дітей, по-друге, що голова військово-цивільної адміністрації на чолі цього заходу.
Виставку малюнків та шоу театру ляльок для дітей бійців Криворізької бригади Національної гвардії провели напередодні Дня захисників і захисниць України та Дня українського козацтва за ініціативи військової адміністрації Кривого Рогу.
Батьки цих дітей – справжні герої. Вони захистили наше, наше місто фортецю, а зараз женуть ворога. І, значить, для підтримки родин наших героїв під керівництвом Олександра Вілкула військова адміністрація робить низку заходів для дітей наших героїв. І ми бачимо, які вони талановиті. Ми робимо все можливе, щоб навіть під час війни діти були щасливі. Ми робимо виставки їх малюнків, проводимо концерти. Я впевнений, що і батьки зроблять все для того, щоб ми перемогли. І в нашому місті знову, і на вулицях, і в театрах, і в будинках культури знову буде лунати дитячий сміх.
Військова адміністрація та влада міста піклуються про те, аби навіть в умовах війни у дітей Криворіжжя було щасливе дитинство, сповнене яскравих та цікавих моментів. Наостанок усі учасники конкурсу, яких не поділяли на переможених та переможців, отримали солодкі презенти. Кузьма Шишкін, Олександр Довженко, Перший міський.